Допомога Збройним силам України або як верховинські школярі підтримують наших військових. У місцевих навчальних закладах виготовляють писанки, ляльки та навіть бойові дрони. Учням допомагають їхні вчителі. Усе це бачила Вікторія Резун.
Ось такі писанки виготовляють учні місцевого Верховинського ліцею. А далі їх відправляють нашим військовим.
Ми минулого року відправили п'ятдесят писанок перед новорічними святами, вісімдесят шість носків в'язаних. І зараз також планую, пишемо.
Нам необхідно нагріти над полум'ям віск, оцей, який ми нанесли. Ми розігріваємо до того стану, поки він розтане. Але гріємо збоку, розігріваємо, бо якщо ми зробимо ось так, бачите, що відбувається.
Виготовляє писанки для наших воїнів на уроках трудового навчання і шестикласниця Софія. Різні техніки розпису великодніх яєць дівчинка опанувала ще змалку. Тож тепер мріє, аби її вироби оберігали наших військових.
Захоплює, мені подобається писати різні, придумувати свої візерунки. Ця писанка однокольорна, вона, ну, найлегше пишеться, тому що вона в один колір. Це мені дуже сподобалось, тому що в неї дуже багато кольорів і вона гарно мені подобається. Я навіть пробувала писати сорококлинку, але на маленькому яйці, бо я хотіла зменшити її і зробити таку.
Ось ці бойові дрони вже незабаром відправлять на фронт. Виготовили їх у гімназії села Красник.
Раніше ми закупували, купляли готовий дрон, а потім, вийшовши з такої ситуації, що можна закупити запчастини, ми можемо зробити свій дрон своїми руками, і це виходить трошки дешевше. Іван Васильович пройшов курси, закупили ми запчастини, залучили до цієї справи наших вихованців.
Навчає своїх учнів виготовляти бойові дрони вчитель фізики Іван Вощук.
Ми так швидко вчимося, разом я підказую дітям, вони разом що ж радимося, так, може щось поставити, припаяти, затримати так. Хочеться прикласти руку, аби найшвидше настала наша перемога. Ось. І щоб ці жахіття з цим усім найшвидше закінчилися. З основних складових найважливіших, найважливіших це є відеопередавач, з'єднувач, який називається S P D V, і камера. Ну і, звичайно, що мотор. Це все залежить. Для того, щоб дрон полетів якнайдальше, потрібно, щоб були сильні мотори, батарея і відеопередавач разом з антенкою, щоб міг передавати добрий сигнал.
Збирав дрони на позакласних заняттях і восьмикласник Роман. Хлопець охоче допомагає захисникам, бо розуміє, наскільки це зараз важливо.
Збирав, паяв трошки. Іван Васильович добре поясняв, то було нескладно. Все зрозуміло було, все легко. По дві години на, на тиждень робили десь по півгодини на, за один раз.
Усі дрони виготовили за три місяці. Чергову партію допомоги для військових верховинці планують відправити вже в травні.